Добрий день, підписники. В нас сьогодні середа, а це означає, що сьогодні мій день, тобто день мого контенту. А зараз я вам покажу, що відбувається в нас на С Т О. Подоляночка ще одна.
Погнали. В роботі у нас поло. Тут бампер був розтрощений, спаяли. Шпаклянули легенько, грунтанули. Вчора фарбувався, сьогодні збираємо.
Куди далі?
Підписуємося, ставимо лайки. Далі до джипа. Йдемо до джипа. Це вже четвертий, третій джип за четвертий місяць. Йдемо до капота. Капот після рихтовки. Варився ззовні, варився зсередини. Використали заміни колова Тірасон. Далі будемо шпаклювати. Фарбується повністю, зсередини локально. Потім що в нас? Так, передній бампер підготовлюється, шпаклюється. Праве переднє крило замінене. Було замінене, воно, я так розумію, тайванське, були ямочки. Вчора зашпаклював, сьогодні буду ґрунтувати. І тут в нас дверки. Дуже тяжка рихтовка тут була, я так розумію. Ну що, використаємо під низ антикорозійний епоксидний ґрунт, тоді будемо шпаклювати на епоксидний ґрунт. Захистимо метал е, зразу, типу, антикором. Блядь. Далі робиться задній бампер, локально робиться. І ця вставочка структурна теж робиться, паяється і фарбується.
Так, всім привіт. Меганчика я вже загрунтував. Він стоїть, сохне. Поки він сохне, буду приступати помаленьку до шкоди. Передивляюся рихтовку, де може є якісь моменти, які треба поправити, бо маляр бачить краще. І все, і буду помаленьку потрошки робити. Мене бистренько і по-багатому. Я буду робити помаленьку і потрошки.
Десь тут була подоляночка. Наш Hyundai. Дивимося. Тут, пам'ятаємо, да? Тут шпаклювалося, тут, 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 тут. Наша струна.
Все добре. Е, Поставляться двері, подивимося, як воно встик все. Все чітко, все пофарбовано, тут пофарбовано, по переход по лаку. Двері вже поставили, зараз ще хлопці поставлять ці, коли дополірується машинка. Е, що далі? Йдемо, покажу вам в камері наші пофарбовані деталі. Але один момент. Тут у нас екстрім секс займається лядою. Там повна дупа. Вибачте за лексикон. Е, Знімалася вона довго, ставилася теж буде довго. Наш передній бампер. Можливо, не видно, але ось він є. Там у нас темні. Та-дам! Задній бампер. Він паявся, трошечки шпаклювався. Фініш. Наша. Ох ти, йолки-палки, наша накладка на багажник. Тут у нас буде емблемочка, все красиво, все чудово. Можемо подивитися нашу греньку. Це теж на багажник. Стопік світиться. Ось. Так що зараз, якщо Коля поборить, поборить цю задню ляду, то сьогодні ми її віддамо. Клас. Підемо заглянемо за процесом нашого Олега. Він сховався від мене, він не боїться. У нас тут фарбувався передній бампер. Дивіться, як Олег вміє тоненько вишліфувати шпакльовочкою всі грані. Ви подивіться. Це любов. Це, це Volkswagen, а це любов. А це Олег. Ходи далі. Ще у нас є новий арматурник. Молоденький хлопчик. Він нас боїться, капець боїться. Я йому дала роботу, щоб він мені крило поміняв. Ну, можливо, не будемо фарбувати, ще не знаю, зараз побачимо. Боїться нас капець. Він втік, ти розумієш, він втік. Але дивимося, що. Щось година часу пройшла, щось нічого не зробив. Ну, він там. Потім щось розкажемо про нього, він втік. Ходи далі. Це в нас відділ рихтовки. Тут Саня і Ігор. Теж наш новий працівник. Роблять мені машинку. Ну, не особисто мені, нашому клієнту, але я потім неї буду шпаклювати. Тут є така, коротше, лупа. Подивіться. <laughs> Вже зробили, вже гарно. Але там лучше пі-пі-пі поставте, бо потім нам зроблять за ці слова. <laughs> Саш, ти де? Саші нема. Йдемо далі. А тут у нас консиліум. Ось Ігор, глава малярки. Без нього жодне авто не проходить. Будь-яка деталь, будь-який ремонт. Ігор, спаси! Ось так. Оце Саша, він сьогодні злий. Про нього розказувати я не буду. Всім пока!